Сьогодні поговоримо про журналіста Олександра Надьожу. І так, що відомо, його арештувало ес бе у по трьом статтям звинувачень. Це раз. Друге, що дуже важливо, Надёжа не погодився зі звинуваченням Служби безпеки України і відмовився від співпраці, а також відмовився визнавати свою провину та щось підписувати. Його відправили у СІЗО, як відомо, можливо, без внесення застави, альтерна-, як альтернативи. Тому, що я хочу сказати, чи була йому вручена підозра, нам невідомо. Чи підписувався він під нею, також невідомо. Чи надали йому адвоката, також невідомо. Якщо вам щось відомо, повідомте мене про це, будь ласка, шановні українці. Друге, що відомо, багато хто каже, що він у стат-, його у статусі людина закрили у СІЗО. Чи зламається система? Справа в тому, що коли його затримували, можливо, були його якісь документи. Багато мене запитає, а які такі у нього можуть бути документи, там паспорт чи що саме. Посвідчення журналіста, який він носить кожного разу, яке дозволяє його ідентифікувати Службою безпеки України та по іншим ознакам, по його а, наявності телефону, який він з собою носив, та номерами телефонів. Мені відомо також, що в його діях нема жодного криміналу, я всі його відео знаю, конспірологічні і не конспірологічні, тому там жодного криміналу у Надьожі нема. Це я звертаю увагу, що нема жодного там криміналу чи зв'язку з Російською Федерацією. Жодних доказів до цього нема. Всі докази, які є, притягнуті за вуха. Тому жодних доказів у слідства немає. Такі самі докази є і в справі Шарія. Ну, якийсь слідчий, йому щось не сподобалося. Чи як це було, я вам розкажу, як було у справі Надьожі. Чому проти нього відкрили ось цю кримінальну справу по трьом статтям. Він пішов у Одесі, захистив людей від мобілізації. Це помітила Служба безпеки України і почала за ним стежити. Через те, що нібито він, як журналіст, зриває мобілізацію. Як ось це було, так і відбулося, шановні українці, саме так.
Я вам просто розказую, як ця ситуація була. Декілька місяців назад Надьожа зі свого YouTube каналу пропав на п'ять днів. Йому дзвонили, щоб він пропав на п'ять днів. Але я хочу сказати, це його велика помилка. В чому ж суть справи? В тому, що не потрібно відповідати на незнайомі вам номери, яких ви не знаєте і яким ви не довіряєте. Саме так. Ну, звичайно, його нібито попередили колишні співробітники спецслужб, що його шукають, він нібито скривався від них. Саме так вони його шукали. Тому, щоб такого не відбувалося в майбутньому, моя порада багато така. По-перше, завжди відстоювати свої права, ніколи не носити свого посвідчення журналіста чи не журналіста, жодного документа при собі не мати. Не показувати свого мобільного телефона спецслужбам і не розблоковувати при вимозі, не здавати своїх відбитків пальців. Тому головна помилка Надьожі – це відсутність телефону, який змінює голос та змінює ім'я. Це по-перше. Саме так. Це головна його помилка. Тому головна помилка Надьожі Олександра – це наявність його посвідчення особи в якості журналіста. Друга, він не міняв адреси проживання. Також він не міняв номери телефонів, а також не мав телефону по зміні імей і голосу, і шифрування розмов, і захисту від відстеження і марки моделі телефону. Такі телефони можна купити. Вони доступні кожному. Саме так. Також, в чому проблема Надьожі була? Чому йому вміняли статтю сто дев'ять?
Пояснюю. Ну, інші. Справа в тому, що вони взяли його висловлювання, зробили експертизу як в експертизі Шарія. По експертам Шарія є таке, нібито фахівці великі, невеликі, з великої маленької літери, які натягнули сову на глобус у лінгвістичній експертизі і знайшли статтю сто дев'яту та інші статті Кримінального кодексу. Взяли його матеріали, там нема за що його притягнути. За конспірологію немає відповідальності. Кожен має право на свою думку, навіть якщо вона антинаукова повністю. Законом не забороняється мати альтернативну думку. У нас же ніхто не переслідується за інакомислення, якщо хтось каже, що якийсь науковий термін не такий, земля плоска чи кругла, або не існує цього світу, він віртуальний. Але те, що зробили спецслужби, це було замовлення згори. Він дуже заважав міністру оборони Резнікову. Саме заважав міністру оборони. І що зробив? Він заважав міністру оборони Резнікову, Залужному та іншим генералам, бо показово це зняв на свій YouTube канал, зняв це на свій телеграм-канал, зняв це на свій інстаграм-канал. Це не сподобалося військовому керівництву, і вони на нього написали донос. В Ес Бе У ті замовили експертизу, Надьожу посадили. Як це відбувається? Я вам розказав методи, як це відбувається, тому що він відомий журналіст, і тому вони вирішили його переслідувати таким способом, що він нібито працює на Москву чи Кремль, доказів нуль. Саме так. У нас можна кожного звинуватувати в роботі на Росію, в колабораціонізмі і антиукраїнській діяльності при бажанні. А спам'ятайте, що робила радянська влада в часи Сталіна. Нинішня влада нічим не краще за сталінські часи. Те ж самі переслідування, ті ж самі зникнення людей, ті ж самі викрадення.
людей, зникнення їх родин, зникнення матерів військовослужбовців, зникнення самих військовослужбовців на фронті безвісти, потім їх родичів. Саме так, шановні українці. А що ви думаєте з цього? Тому моя думка про Надьожу як журналіста слідуюча. Це маловідомий журналіст, який мало кому був відомий в Україні. Тепер завдяки спецслужбам він буде або відомий ще більше, або взагалі про нього забудуть. Тому уважно стежте, правозахисники, за його ситуацію у СІЗО, щоб ця людина не зникла безвісти там, або щоб її там не задушили чи не вбили, як це було з Максимом Марцинкевичем на Росії. Хто не пам'ятає, нагадаю, що Максима Марцинкевича задушили і вбили по-звірськи наказом Путіна. А що заважає Зеленському робити те ж саме з нинішнім журналістом Надьожею? Він буде робити те ж саме. Ну, надіємося, що такого не буде, але мало що може бути в цій тоталітарній країні совка і тоталітаризму. Тому будьте, шановні українці, пильними стосовно Олександра Надьожі та його долі. Будьте пильними. Я щось не бачив, щоб жоден правозахисник про нього казав. Сказав тільки лише Антон Гура і все. Крап. А що ви думаєте з цього приводу? Тому обов'язково підпишись на мій канал YouTube, TikTok, Instagram. Тут кажуть правду. Така, яка вона є, вона не подобається режиму. Режим хоче нас знищити кримінальними переслідуваннями. Хто дає гарантії, що вас завтра не оголосять в розшук, а ви про це не будете знати? От просто вас оголосили секретно. І все, а потім затримали і почали на вас полювання, тому що ви щось не так казали в соціальних мережах, тому що ви маєте громадську позицію, що не можна красти, що не можна не тільки, а й наживатися на чужому горі чи біді, що робить Резніков та Зеленський. Крадії.
Саме так. Тому в діяльності Надьожі я не бачу ознак сепаратизму, чи державної зради, чи глорифікації, чи заперечення війни. Якщо казати про війну, про яку вони його там звинувачують, що він заперечує наявність війни. Війни юридично немає. Є там постанова чи закон, можете мене поправити в коментарях, будь ласка, напишіть, будь ласка, про те, що є постанова або закон без печатки підпису про збройну агресію Російської Федерації проти України. Так, це що є. А де-факто і це не затверджено. Є якісь невідомі військові навчання, також без печатки підпису відповідальних осіб. І ніхто не хоче нести кримінальної відповідальності за підробку документів, за нестворення там республіки. Верховна Рада, до речі, також не утворювалась печаткою та підписом, як і республіка, тому що В Р У Р С Р, яка нібито утворена, як і У Р С Р, не були утворені з печаткою і підписом, а на декларації про У Р С Р нема печатки підпису відповідальних осіб. А ті, хто приймав цю декларацію усно, то були росіяни. У Р С Р Україна – це проект Леніна. Окупаційний проект, який нами досі керує, під назвою тепер Республіка Україна. Я вам сказав, що Республіка Україна – це окупаційна форма державності, яка не існує. Існує лише українська держава Степана Бандери. Нас оточують окупанти та колаборанти, що юристи, що адвокати, що силові структури. Ми їм заважаємо жити і робити їх злочини, які вони роблять проти нас, проти цивільного населення, за те, що ми кажемо правду. Саме так. Тому не дуже дивно, що Олександра Надьожу репресують. Свого часу сталінський режим репресував сімдесят сім моїх родичів. Саме так я розстріляв контрреволюційній діяльності. Тому нічого дивного, катував мого дідуся і прадід, сталінський режим. Тому нічого дивного нема.
А що ви думаєте з цього приводу, шановні українці? Будь ласка, пишіть в коментарях нижче в описі до цього відео. Пишіть, що ви думаєте, що робити далі в Україні, як далі займатися правозахисникам юридичною діяльністю, захисту ваших прав і свобод. Також в коментарях пишіть, які далі теми можна обговорювати, юридичні, що відбувається, присилати теми для нових відео. Пишіть, будь ласка, про це в коментарях нижче до цього відео. Також маленьке розчарування для українських спецслужб, а також російських. Путін не оголошував С В О юридично з печаткою та підписом. Це недійсний документ, який не має жодної юридичної сили. Він це оголосив усно. Крапка. А тепер потрібно розібратися, чи це був справжній Путін, чи його клон. Ми цього не знаємо остаточно. А що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео і пропонуйте свої варіанти, чи то Путін писав, чи не Путін. Я стверджую, що на указі про проведення С В О нема фіолетової печатки згідно ГОСТу російського печатки президента Російської Федерації. Вона повинна там бути. По-друге, звання президента Російської Федерації не може, згідно ГОСТу Російської Федерації, находити на печатку. Далі повинен бути підпис президента Російської Федерації. Його немає. І незрозуміли штрих-коди, але Російська Федерація мені прислала документ технічного опису до указів президента Російської Федерації. І згідно ГОСТу указ президента Російської Федерації про С В О юридично нікчемний. А те, що він визнавав нібито Ел Де Ен Ер, цього також не було. Він це зробив усно. І за усний наказ він буде нести відповідальність. Не за письмовий, за усний наказ. Звісно, якщо це був Путін, якщо це клон був, його саме двійник, то двійник буде нести відповідальність. Нам невідомо, чи живий Путін, чи побитий більше ніж п'ятнадцять років назад. Що з цього ви думаєте, пишіть також, будь ласка, в коментарях до цього відео. Тут кажуть правду. Багато хто мені пише з прихильників Олександра Надьожі, що його посадили В статусі людини. Давайте розберемося. Його посадили в СІЗО з посвідченням журналіста. Там було прізвище, ім'я по батьку. Крапка. Це його офіційна помилка. І він тепер буде сидіти у СІЗО, навіть у статусі людини, тому що посвідчення він мав при собі, чи паспорт. У нього при цьому було це посвідчення. Я стверджую, наполягаю на цьому. Він завжди носив посвідчення журналіста. Тому не дивно, що його арештувала ес бе у, тому що він їм заважає красти, збагачуватися, пилити бюджет. Ну, зрозумійте одне, це просто бандити, які можуть прийти до кожного і звинуватити в будь-чому, як це робив ен ка ве ес. При Сталіні вас могли звинуватити в контрреволюційній діяльності проти радянської влади. За це було передбачено смертну кару, розстріл військово-польовими судами. Саме так, шановні українці. Тому Олександр Надьожа сам себе здав. Мені кажуть, що він не свідчив проти себе. Насправді свідчив. Він носив і носить з собою посвідчення журналіста, а також паспорт громадянина України. Не потрібно було носити з собою ніколи документу, щоб перебувати в статусі людини. А також він що робив? Його головна одна із помилок, кажу як юрист з кримінального права і процесу. Незнання методів конспірації. Якщо тебе розшукують спецслужби. Саме так. І він нічого для цього не робив. Взагалі нічого, навіть не збрив бороду. Тому моя відповідь така. Олександр Надьожа не є сепаратистом. Він не валив конституційний лад. Я це стверджую офіційно та відповідально як юрист та правозахисник, який завжди розвалює і розвалював багато кримінальних справ. Мої клієнти були дуже задоволені цим, що я розвалював їхні кримінальні справи. Проти них також шило ес бе у, ем ве ес, зраду чи інші нібито злочини, але всі докази були розвалені повністю і назавжди.
Саме тому, якщо тобі потрібна моя правнича допомога, звертайся на електронну пошту academic крапка lawyer, значок e-mail proton крапка me. Консультація і допомога з кримінальних справ і процесу проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. В гривневому можна еквіваленті або в доларовому, або в євро. Обирайте самі, що вам удобно. Саме так, шановні українці. Тому звертайтесь до мене за юридичну допомогу з різних норм права. Я вас проконсультую та врятую від концтабору Аушвіц, сурового режиму, на який перетворив Резніков нашу Україну. Слава Україні! Порада ще така пану Олександру Надьожі, якщо він вийде, не знімати квартири подовгу. Це раз. Друге. Ніколи не мати номерів телефону. Номери телефону повинні бути віртуальні. Крапка. Ніколи не мати номерів телефону. Всі номери телефону повинні бути віртуальні. На вайберах також потрібно використовувати V P N плюс Tor. Обов'язково. Якщо ви, пане Олександр Надёжа, ведете свою журналістську діяльність. Надіюся, коли він вийде, він дослухається до моїх порад як до фахівця і буде дивитися мої відео і підпишеться обов'язково на мій канал, щоб бути в курсі. Також хочу сказати Олександрі Надьожі, що після того, як його звільнять, а його звільнять, він може взагалі ніколи не ходити до суду. Взагалі ніколи. І послати суд на три літери алфавіту. Взагалі. Саме так. Якось так. Звичайно, можна і закрити кримінальну справу. Але навіщо ходити в нелегітимні суди? Я не бачу сенсу. Щоб довести свою невинуватість? А кому доводити? Злочинця? Також в одній із моїх порад Олександру Надьожі буде мати окремий телефон, купити захищений смартфон від стежень і окремо мати телефон з номерами сім-карт. Дзвонити тобі потрібно, пане Олександр, і приймати дзвінки за п'ять кілометрів від свого житла зйомного. Це для твоєї ж безпеки в тоталітарному режимі Зеленського. Це методи конспірації від мене. Детальніше, якщо проти вас заведено кримінальну справу і ви скриваєтесь і не знаєте, як себе захистити, звертайтесь до мене. Я вас проконсультую про методи конспірації, а також свого юридичного захисту по розвалу кримінальної справи проти вас і що робити далі. Звертайтесь, вам це потрібно сьогодні, потім буде вже пізно. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Допомога консультація в Т Ц К та С П про цю тему коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності питання. Також повернення людини з фронту коштує дві тисячі гривень. Саме так. Також заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Також ти можеш стати спонсором цього каналу. Детальніше в описі до цього відео. Зрозумійте лише одне, шановні українці, якщо не фінансувати таких, як я, майбутнього у вас не буде. Я єдина надія на ваше майбутнє. Тому зроби донат, як це вже роблять кожного місяця більше ніж двохсот донаторів. Також підпишись обов'язково на цей канал. Доб'ємо разом до мільйона, а потім до двох і більше мільйонів. Разом ми сила, шановні українці. Тут кажуть правду, про яку не кажуть юристи, адвокати, судді чи прокурор або слідчі. Я кажу правду, якою вона є насправді, про що не кажуть правозахисники чи юристи та адвокати. Тому обов'язково підпишись на цей канал. Також я консультую з будь-яких норм права. Якщо вам потрібен витяг по коду Є Р Д П О О, можете замовити у мене. Вам це потрібно, щоб знати про своїх контрагентів по бізнесу. Замовляй в мене витяг також. Обов'язково, тобі це треба.
Я консультую з будь-яких норм права: цивільне, господарське, податкове, кримінальне та інші, сімейне, житлове та будь-які інші норми права. Звертайся, тобі це треба вже зараз. Юридична консультація з кримінальних справ, кримінального процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся, тобі це треба. Також консультація з ведення бізнесу, реєстрації транспортних засобів коштує сімсот гривень. Звертайся, тобі це треба. Саме так. Консультація, як вести бізнес в статусі людини, а також їздити в транспорті власному в статусі людини, коштує тисячу гривень за консультацію. Як зробити юридично грамотно та правильно. Це, в принципі, не реєструючись в МРЕВ. Бо багато юристів кажуть, що потрібно. Як це зробити правильно в статусі людини, щоб ніде не реєструватись, і робити бізнес, я вам розкажу в юридичній консультації за тисячу гривень. Вам це треба.